На бориспільських автошляхах ускладнений рух автомобілів. Справа не в ямах, а в їх ремонті. Як тільки погода перестала виридувати, комунальні підприємства взялися наводити красу у місті. 24 квітня по вулиці Головатого працівники приватного акціонерного товариства ШБУ-50 ремонтували дороги. Начальник головного управління ЖКГ Володимир Аврамчук каже, що робота виконується на належному рівні.
Сьогодні поставлена задача перед працівниками ПРАТ ШБУ-50, значить, укласти і провести поточний ремонт 2000, значить, 300 квадратних метрів. Біля 300 тонн асфальтобетону буде сьогодні укладено.
Від вулиці Київський шлях до перехрестя Карла Маркса працюють робітники та техніка Бориспільського комунального підприємства «ЖРЕУ». Там проводиться поточний ямковий ремонт. Про деталі технологічного процесу розповів Володимир Іванович.
Звичайно, розпочинаємо з обстеження, комісійно обстежуємо кожну дорогу і складаємо дефектний акт, і визначаємо першочерговість виконання. Значить, очистили поверхню, значить, дороги. Якщо потрібно, значить, профрезерували, значить, частину, зняли старий асфальтобетон, такими потужними котками укладуємо асфальтобетон на висота 5 сантиметрів. Після того важкими катками його ущільнюємо.
Начальник ЖРЕУ Іван Хворостянка розповідає, що станом на 24 квітня працівники комунального підприємства повністю закінчили ремонт доріг по вулиці Польовій, Радянській та вулиці Горького. Іван Миколайович розповідає про незамінного залізного помічника.
Я хочу сказати велике спасибі ось і похвастатись фрезою, яку допомогла купити міська рада, особливо Анатолій Соловійович Федорчук. Це багатофункціональний погрузчик, він може різні функції виконувати. То вже в нас дві функції він виконує. Зимою чистив сніг, весною грузив, зараз ріже асфальт.
Комунальні підприємства діють за програмою двомісячного благоустрою. Директор КП «ЖЕК-1» Володимир Вошкулат розповідає про стан виконаних робіт.
Уже виконані роботи по прибиранню прибудинкових територій від сміття, побілка дерев, побілка бордюрів. Зараз виконуються роботи по вивозу сміття з-під бордюра вулиці Лютневої. Відремонтовані дитячі майданчики, сміттєві майданчики. Зараз планується виконувати роботи по ямковому ремонту міжбудинкових проїздів.
Володимир Аврамчук розповів про роботи, що виконуються напередодні Великодня та травневих свят.
Трошки більше як тиждень ми працюємо на дорогах, значить, вже зроблено поточний ремонт десь порядка 10 тисяч квадратних метрів або понад 10 доріг відремонтовані. І ми будемо далі продовжувати відремонтувати дороги.
Володимир Іванович подякував всім працівникам комунальних підприємств за належне та своєчасне виконання роботи. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».